Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Цікава стаття в «Економіст», яка чомусь мало обговорюється в Україні. А стаття дуже тямуща, і вона в цілому підтверджує і наші братські дані щодо того, що відбувається на фронті з артилерійськими снарядами. Якщо на початку українського контрнаступу українці використовували близько семи тисяч снарядів на добу, і це було більше, ніж використовували московити, то нині співвідношення катастрофічно помінялося. Московити використовують приблизно десять тисяч снарядів на добу, а ми використовуємо не більше двох тисяч снарядів. Дуже розумний експерт Джек Уотлінг в цій статті зауважує, що Захід говорить про тупік на фронті, тому що не може дати нам належної допомоги. Тобто він не здатен її надати. Московити на цей рік збільшили свої воєнні витрати на шістдесят вісім відсотків. Захід на це не здатен. І е, за свідченням естонського міністра оборони, він вважає, що Московія уже в цьому році вийде на виробництво чотири чотирьох з половиною мільйонів снарядів на рік. Сполучені Штати до дві тисячі двадцять п'ятого року здатні будуть виробляти один мільйон двісті тисяч снарядів на рік. Це в шість разів більше, ніж, скажімо, півтора роки тому. Але все одно дуже мало, адже не кожний із цих снарядів потрапить в Україну. Американці будуть наповнювати свої арсенали, продавати своїм союзникам, продавати просто торгівельним партнерам, і якась невеличка кількість лише із цих снарядів піде на Україну. В Європі артилерійські снаряди е, теж виробляються. Це Rheinmetall, це німецько-американська фірма. Е, бі ей і System, це британська е, контора, Nexter і Nammo – це французькі виробники, а так само ще норвежці з фінами виробляють снаряди. Але, як зазначають знову ж таки експерти, після закінчення холодної війни, на жаль, європейці дуже сильно розслабилися, виробляють маленькими партіями. Вони збільшили зараз виробництво снарядів втричі, але для того, щоб їм суттєво збільшити виробництво снарядів, потрібні гарантії від урядів про те, що це надовго. Тобто їм треба ставити виробництво, і, значить, уряди мають принаймні на десять років гарантувати, що будуть закуповувати ці снаряди. Таких гарантій ні американські виробники, ні європейські виробники по сьогоднішній день не мають.
Тобто вся справа, Європа здатна виробляти, само собою, Сполучені Штати здатні виробляти, але слабкість урядів, слабкість їхньої політики, вони не готові жертвувати. Скажімо, економіка Московії слабка насправді. Московія експортує всіх товарів на суми менші, ніж експортує одні тільки Нідерланди. Тобто експорт Нідерландів більше, ніж експорт Московії. Не кажучи вже за весь Євросоюз, не кажучи вже за всі Сполучені Штати. Але тим не менше ці дуже багаті країни з дуже великими коштами не здатні прогарантувати своїм виробникам закупівлю артилерійських снарядів, а Московія їх просто виробляє. Слабка економічна країна здатна виробляти більше і більш серйозно ставитися до війни, ніж весь західний світ. Представники урядів західних країн заявляють, що Московія готує напад на країни НАТО, і це може бути швидко. Вони заявляють про те, як міністр оборони Великої Британії, що світ дестабілізується і ближчим часом будуть великі війни в різних регіонах світу, де будуть задіяні західні країни в цих конфліктах. Проте ці уряди не здатні збільшувати воєнні асигнування. Це мізерні воєнні бюджети в країнах Європи. І не гарантують своїм виробникам, що будуть закуповувати у них боєприпаси і озброєння. Франція зараз напружується і говорить, що кілька десятків артилерійських систем вона може поставити Україні в цьому році. Кілька десятків артилерійських систем від Франції. Це велика західна потужна країна. Економіка Франції більше, ніж економіка, наприклад, Російської Федерації. Кілька десятків гармат. Натомість Московія тільки в Україні зараз на фронті у нас тут тримає кілька тисяч артилерійських систем. Так само є проблеми з боєприпасами для залпової артилерії, які категорично потрібні Україні. Наприклад, потреби Україні, України на наступний рік, це, на найближчий рік, це більше ніж вісім тисяч джі ел ем ер есів, так званих. І для того, щоб їх виробити, їх можна виготовити, але так само потрібні гарантії від урядів, цих гарантій немає. Зараз вся Європа здатна виробити тільки десять відсотків оцих снарядів для установок залпового вогню, тільки десять відсотків від того, що потрібно Україні. Дуже багато раніше європейці передали на аутсорсинг Сполученим Штатам. Тобто треба ставити нові виробництва. Щоб поставити нове виробництво, Потрібні гарантії уряду. Уряди слабкі, уряди нездалі, уряди не готові дивитися правді в вічі, вони не готові давати гарантії. Проте не все так погано. У нас не вистачає артилерійських снарядів, натомість у нас є культура. Ми можемо конкурувати з московитами в прекрасному. І, зокрема, в Культеатрі двадцять першого січня буде вистава «Колаборант». Це новітня українська драматургія. За моєю п'єсою буде ця вистава, і квитки можна придбати в описі під цим відео. А двадцять сьомого числа я буду коментувати Геракліта. Це такий своєрідний жанр, це мистецький жанр, це не лекція, це більше така мистецька акція буде. Тому я закликаю вас до обережності, якщо ви не готові сприймати таку плотність, скажімо, мистецької подачі, яку зазвичай даю я, то, можливо, вам і не варто туди йти. А якщо ви все-таки вирішите піти, то, звісно, наприкінці цього заходу на вас зійде просвітління. Але це так само щось коштує, і кошти з усіх наших оцих заходів ідуть на підтримку батальйона «Братство». Але повернемося до західних урядів, які не існують в безповітряному просторі. Вони існують в атмосфері певній, там є глибинна держава, так звана, це, скажімо, серйозний бюрократичний апарат, це експертні центри, це університети, які так само впливають. Вони, зрештою, всі ті міністри, всі ті президенти, вихідці з університетів, які підтримують зв'язок зі своїм середовищем. Цей зв'язок дуже плотний, не такий, як в Україні. Наприклад, голова Державного департаменту Сполучених Штатів, голова Ц Р У, дуже високі чиновники постійно мають виступи в університетах на семінарах, наприклад, по політології, світовій політиці, по історії, тобто вони задіяні в освітньому процесі. І не тільки вони впливають таким чином на студентів, але і університетське середовище впливає на них. Наприклад, бюджети деяких американських університетів, скажімо, Гарварда, здається, я таке чув, більше, ніж бюджет держави Україна. А відповідно і вплив Гарварду більше, ніж вплив України. І е, зараз е, вони починають переосмислювати те, що сталося і в університетському середовищі, і взагалі в політиці західних країн. Це переосмислення болісне і не завжди йде тим шляхом, який, який би нам хотілося. Але певне просвітлення все-таки відбувається. Уже навіть лівацька американська преса на зразок New York Times пишуть відкритим текстом в своїх передових статтях про те, що, здається, оця от політика Гендерних квот в освіті, оця от політика а, національних і расових квот. Здається, це була повна херня, і треба якось от повертатися до здорового глузду. Не треба ніяких квот. Одна квота має бути по інтелекту. Тобто вчитися і викладати мають ті, у кого більший інтелект, а не ті, у кого правильний гендер, і не ті, у кого правильна раса чорна. До останніх дійде до французів. Макрон давав прес-конференцію оце щойно, і він казав, що на цій прес-конференції, що Франція має бути таким собі полюсом. Не Франція, вся Європа має бути полюсом. От є полюс Сполучені Штати, є полюс Китай і має бути Європа третьою силою. Насправді ми розуміємо, що Європа є третьою слабкістю, а жодним чином не силою. Наприклад, європейці, в тому числі і Франція, не приєдналися до антихуситської коаліції. Макрон заявив, що вони не приєднаються до антихуситської коаліції. Чому це важливо? Дивіться, зараз економіка Китаю в дауні, вона стрімко падає. Щодня падає вартість китайських акцій. Китай е, споживає значно менше енергоносіїв, ніж споживав раніше в зв'язку з цим. Всі це вже розуміють. І е, так, по великому рахунку, нафта уже зараз мала би коштувати п'ятдесят доларів за барель. Це би сильно било би по Московії, зокрема, і сильно полегшило би, е, скажімо, європейським і американським споживачам нафтопродуктів е, життя. Тим не менше, нафта коштує більше, значною мірою завдяки тому, що хусити утруднили прохід через Червоне море танк, танкерів. Звісно, що їх потрібно було би покарати, цих поганих людей. Але в цій коаліції тільки Сполучені Штати, Британія, а от європейці не приєднуються до цієї коаліції, хоча страждають від цін на енергоносії. Європейська політика – це політика стратегічної слабкості. І назовні, і всередині. Новий французький прем'єр, от ви прикиньте, людина, наскільки людина з широкими поглядами. Він єврей, одночасно гомосексуаліст і одночасно православний в одному флаконі. Ви розумієте, які внутрішні процеси відбуваються в цій психіці? І ви думаєте, що оця от психіка здатна провадити якусь навіть не сильну, а якусь просто політику здорового глузду? Та якби у нього був здоровий глузд, то він принаймні би позбавився б оцих от трьох слабкостей, які я перерахував. Він би став трансгендерним арабом-буддістом, і це би все змінило. Ні, він лишається гомосексуалістам, євреям і православним. Страшна суміш. Ну, але всі нинішні французи такі. Є і хороші новини із Сполучених Штатів. Джонсон, спікер Нижньої палати, заявив, що він зустрічався з Бай... з Байденом, натиснув на нього, і що вони щось там близькі уже до того, що Байден прийме як необхідність будівництво цієї стіни, і якийсь там вихід у них намічається. Джонсон ще раз сказав, що він, звісно, вважає, що потрібно допомагати Україні, але спочатку треба допомогти Сполученим Штатам. На це у них піде років тридцять на допомогу Сполученим Штатам, тому що в Сполучених Штатах зараз десять з половиною мільйонів незаконних мігрантів, а вони ж спочатку хочуть виселити цих десять з половиною мільйонів мігрантів, ці республіканці, побудувати стіну, а потім уже потрошку починати допомагати Україні. При цьому Джонсон вважає себе щирим християнином. Він завжди радиться з Біблією перед прийняттям кожного важливого політичного рішення. Розумієте, в чому ця позиція, скажімо, не християнська позиція, а от багатьох людей, у таких як Джонсон, у таких як румунські і польські перевізники, у таких як багато європейських політиків. Уявіть собі, лікар, наприклад, і до нього, до цього лікаря привозять е, поранену людину. З неї витікає кров, от вона вже при смерті, вона зараз помре, ця людина, і треба рятувати. І лікар хоче рятувати. Він каже, я дуже хочу порятувати цю людину, я маю всі можливості порятувати цю людину, але ви знаєте, я вважаю свою зарплату несправедливою. І вважаю, що до тих пір, поки ви мені не підвищите зарплатню, не вирішите мої проблеми, я не буду лікувати цю людину. От ви вважаєте, що її потрібно порятувати, і я вважаю, що треба порятувати. Я за те, щоб порятувати цю людину, але після того, як ви підвищите мені зарплатню. А поки не підвищите, ні, і це буде на вашому сумлінні, те, що вона зараз помре. Така позиція республіканців, така позиція багатьох європейців. Україна стікає кров'ю. Від західної допомоги справді дуже багато залежить. І кожен день гине значно більше українських солдатів, ніж могло би гинути, тому що не вистачає ні артилерійських снарядів, не вистачає інших озброєнь, не вистачає багато чого. Але в першу чергу вважають ці добрі християни, такі як Джонсон, спочатку давайте ми вирішимо от наші проблемки. І саме така позиція, така позиція цих білих європейців і цих християн призводить в цілому до їхньої слабкості. Звісно, це б'є по нас, по нації, яка бореться, але це в цілому стратегічно призводить до їхньої слабкості. Прем'єр Нігеру вчора був в Москві, Алі Махамане Ламін Зейн з візитом у Москві. І е, говорив він про проблеми оборони, сільського господарства і енергетиці в Москві. В Нігерії добувається багато урану, багато нафти, і від Нігеру залежить боротьба з повстанцями у Сахельському регіоні. Це стратегічно важливий регіон в Африці, цей самий Нігер. І е, от він в Москві, він вважає, що е, треба підтримувати стосунки з Москвою. Цей стратегічно важливий регіон втрачений для західного світу, для американських впливів, для європейських впливів. Вони орієнтуються на Московію. Центральноафриканська Республіка надала Ерефії ділянку для будівництва військової бази на десять тисяч солдатів. Тобто там зараз буде десять тисяч ванюшек в Центральноафриканській Республіці. І Центральноафриканська Республіка сподівається, що ці ванюшки навчать цих центральноафриканських солдатів охороняти територію, навчать їх дисципліни і навчать поважати права людини. Тобто ванюшки, виявляється, здатні навчити оцих от чорношкірих людей поважати права людини. Так вони собі думають. Цивілізовані країни втратили вплив на світ і жахаються зараз, що е, наступні роки будуть просто страшними. Воєнні конфлікти, купа смертей, купа загроз для цих самих країн. Ну, ви втратили саме таку позицію, позицію і політикою стратегічної слабкості. Так буде і далі, тому що має з'явитися лідер у західного світу, і Сполучені Штати, на жаль, таким лідером бути уже не можуть. У них велика економіка і у них дуже багато озброєнь, які вони бояться застосувати. У них дуже багато воєнної сили, але вони категорично бояться воювати. У них дуже багато всього, тільки духу вже не вистачає. Все закінчилося. І от я вам розказав про те, як все погано, і тим не менше я декларую і стверджую, що наша перемога близько, і це голос правовірним від Бога. Я абсолютно переконаний, що ми переможемо, що це буде скоро, і переможемо ми, е, попри маленьку західну допомогу, попри слабкість наших союзників, ми переможемо через пряме втручання Господа нашого Ісуса Христа. Розумієте, маленький народ Не здатен перемогти народ значно чисельніший, ніж він. От ми не здатні перемогти московито-китайців силою зброї. Так свого часу греки перемогли Персію, так свого часу маленький Рим переміг Карфаген і всіх його союзників. Так європейці колонізували світ. І так переможемо ми, коли будемо боротися не за виживання, а за торжество істини, коли станемо в авангарді світового хрестового походу проти сил темряви. Якщо ми будемо з Богом, то Бог буде з нами. Ніщо і ніхто не можуть противитися йому. Так і амінь. Хто живе під покровом Всевишнього, в тіні Всемогутнього перебуває. Він визволить тебе із тенета ловця від згубної моровиці, пір'ям своїм укриє тебе, і під крилами його ти будеш у безпеці, щит і огорожа істина його.